Чоловік знайшов у лісі дуже незвичне яйце і вирішив забрати його, щоб спробувати виростити. Форма яйця була нетиповою, і чоловікові стало цікаво, хто ж з нього може вилупитися. Вдома він просвітив яйце, і справді всередині зароджувалося життя. Чоловік помістив його в інкубатор і почав дбати про нього. Невдовзі з яйця з'явилося маленьке пташеня. Воно було зовсім крихітним, але чоловік одразу зрозумів, що це пташеня папуги. Він годував його і виховував самотужки. Малюк потребував багато уваги і турботи, і чоловік віддавав йому все, що міг. Пташеня дуже швидко росло, і незабаром у нього з'явилося перше пір'ячко. Виявилося, що це папуга Ара. Чоловік був приголомшений, адже ці папуги не лише неймовірно красиві, а й дуже розумні. Папуга став найрозумнішим улюбленцем у житті свого господаря. Вони стали справжньою родиною, адже чоловік буквально виростив його як власного сина. Ара завжди був поруч, навіть коли чоловік виходив на вулицю. Папуга не відлітав, бо його дім тепер був біля людини. Він розумів, хто врятував йому життя, і тому ніколи не залишав свого друга.